Як же ж хочеться, щоб не летіли ані бомби, ані ракети нашим українським небом. Слава Україні! Українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на гуртівні квітковій Флора А по вулиці Івана Франка, сорок чотири. Сьогодні тут завозик орхідейок, як бачите, тому давайте трішечки поорхомедитуємо. Розпочнемо ось із такої красунечки. Хто це, я не знаю. Доволі вже вона мені подібна на веселку, але трішечки інша губа. Можливо, ви знаєте назву цієї красуні, тому я вас чекатиму в коментарях. Коренева у неї дуже гарна, та ще й вибір цього сорту дуже величезний. Назву цієї красунечки я також не знаю. Вона мені подібна на два різних сорти, тому гадати не буду. Можливо, ви також знаєте та ще й нам усім розкажете. Вибір їх також великий. А ось Еліс, бігліпчик, новиночка. І їх також привезли дуже багато. Поруч із ними бігліп блискавка. Тому обрати ту, яка вам найбільше до вподоби, звичайно, що зможете. Поглянемо одразу кореневу. Коренева, що в цієї гарна, що в цієї. У всіх красива. Цього разу також дуже багато привезли бігліпчиків Purple Fairy. Пані Дано, я вам дуже-дуже вдячна за назву. Дивимось кореневу, хороша. В наявності красунечка жовтенька Мілан, ось такою кореневою, прекрасною. Та бігліпчики Аладдіни. І ось така коренева. Бускова, поміркований краб, ось така краля з красивезною губою цікавущою. Поглянемо її кореневу. І ось така у неї коренева. Кот на горшечку лишень. А ось компілейшн, верніш трішечки його мутації. І ось така прекрасна коренева. Ще ось така крупноквіткова красунечка, трішечки венозна. Поглянемо кот. Ох, яка красива коренева. Равело в наявності. Равело зазвичай коренева прекрасна, і в цього вона також хороша. Не знаю назву цієї новиночки, вона бомбезна. Хто шукав такі бігліпчики, ось, будь ласка, у Флору А їх привезли. Кореневу бачите. А ось ця, на жаль, ось така. Флора А зазначила, що це сорт Молі. Ну, нехай буде так.
Поглянемо кореневу у молі, а вона у неї розкішна. А ось поруч зелений дракон. Оливково-фісташковий, по-своєму ефектний. Нам цікаво поглянути кореневу, давайте ж поглянемо, хороша коренева. І бананово-чорнична новиночка крупноквіткова, також знову в наявності. І Аркс Рей свіжесенький також привезли. Кореневу погано видно. Знову в наявності бальбіни, ох, ефектні бігліпи, папужки також. Ось такою кореневою. Подекуди. Чармери в наявності цього разу також у величезній кількості. Коріннячко хороше, а ось цю кралечку я не знаю. Бачу її вдруге, вона така миловидна, така красива та грайлива, ще й коренева хороша. Сурфсонги також в наявності, як завжди. До речі, знову привезли інтермес. Не бов'є, а саме інтермес. Можливо, хтось його очікував, ось, будь ласка, він вже є в наявності. Не знаю, що це за бігліп. Дуже подібний до сорту Compilation, можливо, це бігліп Compilation, не знаю, але губа з рожевим відтінком, тому певне, що ні. Sunset, Sparkles, Peaches, хтось із них. Аля Легато в одному єдиному екземплярі. Крупноквітковий стандарт, який переливається різноманітними кольоровими розтяжками. Ось такий кот. Знову в наявності Little Zorro або Indian Summer. Також декілька штучок їх привезли. Можливо, хтось шукав, чекав. Із мультиків також є Violet Queen, декілька штук. Дуже розгалужених, красивезно фіолетових, ефектних. Ці такі деревовидні гілочки манливі. Він хоч і в торфі, але корінчики все ж таки в прекрасному стані. Ось і зверху лише желеподібні. Величезна кількість карін. Asian Golden River, Lottery Prince, African Sunset – це все каріночки. Прекрасний стан кореневої у них усіх. Ще ось такий красень там захований був. Я віднайшла, не знаю, хто він. А ось величезна кількість Deep Purple Relax. Пахощі тут неймовірні.
Поруч із ними Sweet Memory, ліодорочки. Також їх тут так багато-пребагато. Я вже нюхаю, кайфую. Шкода, що камера не передає ці аромати. Санти-роси також прийшли. Красивезні, розгалужені, трішечки пахнуть. До речі, серед мультиків ще ось такі крупноквіткові величезні красені прийшли. Хто це, я також не знаю. Величезна кількість Broken Heart прекрасної якості, а ось крупноквіткова красуня з натяком на защипи. У кольоровій гамі, як яблуневий цвіт. Ось такий кот у неї і прекрасна коренева. Ех, ну не знаю я назву цієї новиночки. Неймовірно красивезний, розкішний, ніжнючий бігліп, крупноквітковий. Із шикарнючою кореневою. В наявності також є вибір тунісів. Поглянемо кореневу одразу. Коренева більш-менш хороша. З цього боку взагалі ідеальна. Із жовтеньких ще є Феррари в наявності, також вибір їх величезний, а також бігліпчики Манта Ромблон. Поглянемо кореневу, а вона ось така, непогана. Цього разу привезли неймовірно височезні моушени, напевне, метрові. Ось така коренева в них. А також Орландо. Подобаються мені ці крупноквіткові рожеві красені. І ось така коренева. Дикі котики в наявності. Ну як же ж без них? Це ж орхокласика. Одне їхнє коріннячко чого варте. Ось такого плану ще є красені крупноквіткові. Коренева ось така у них з одного лишень боку. Редліпчики також цікаві. Ось такого плану у них ніби цеглинкою протерта губа. Не суцільно червона, а трішечки ніби протерта. І хороша коренева. У цього сорту з'явилась назва, я десь записала, загубила, будь ласка, можливо, хтось знає. В коментарях буду чекати вас.
Такий вже гігант він крупноквітковий, коренева розкішна. А ось море білосніжних кралечок крупноквіткових. Знову ж таки новиночка, ніжний вкрап, бігліпчик. Ось така хороша коренева у нього, ось такий кот. Ще раз поглянемо на новиночку, адже вона така красива. Не менш ефектний бігліпчик, який мені нагадує особисто нашу українську вишиваночку. Чесно кажучи, я б його так і назвала б бігліп-вишиванка. Крута ще й коренева в нього. Ще ось такого плану бігліпчик є, який подібний до елегансу, але інша губа. Крупноквітковий крапунчик. Поглянемо кореневу. Хороша коренева у нього. Кот бачите? Знову новиночка. Ніжнюча, рожева, зефірна. Що за бігліпчик, не знаю. Одним словом, бігліп зефірка. І ось така коренева. Ще ось такий рожево-оранжевий бігліпчик. Виносничок дуже ефектний. У нього поглянемо кореневу, трішечки відбиває світло, подекуди вона є, але є. І поглянемо також кот. Ще ось такий бігліпчик, який особисто мені нагадує Сакраменто. Не знаю чому, але в мене такі асоціації. Крупноквітковий, ефектний, насичений рожевий колір у нього. І гарна коренева. Знову новиночка, ще ось такого плану. Ніжний зефірний бігліпчик, подекуди коренева. А ось тут цілий букет, розкішний букет ось такого поєднання венозності крапу, біло-рожевої гами. Прекрасне коріння. Хто це, також не знаю. Ніжно-лимонний сандман. Вкрап дуже цікавезний, із червоною атласною губою та білими вусиками. Ця красуня нагадує сангрію, але губа зовсім інша. Вона також дуже розгалужена, ефектна і ось такий кот. Коріння прекрасне, принцеса в наявності та ще й не одна.
Красивезні квіти, багато пуп'янків, поглянемо кореневу. Хороша коренева. І знову новиночка, красивезна, розкішна, не знаю, хто це, але вживу вона в мільйон раз гарніша, ніж ви зараз бачите на екрані. Сого Лоренс нарешті привезли. Ох, обожнюю цей сорт. Хто шукав, поспішайте. Ароматний, пахне. Кому ковбасою, кому рибою, а кому дорогими парфумами. Полуничні пиріжки такого ось плану також привезли з хорошою кореневою. Із жовтеньких чорничний краб ось такого плану є Deep Secret. Дуже-дуже розгалужені цілі кущі. Ще ось такий кущик, не знаю, що це за бігліпчик, на пуп'янках дуже розгалужений. Із крупноквіткових шоколадка на каскаді, на каскадній дузі шоколадка. Вона в торфі, але з хорошою кореневою. Поруч із нею не менш ефектний крупноквітковий, також на каскадній дузі Пікассо. Пікассо, як ми знаємо, має братика Мікі Палет і дуже подібний до Iron Man. Досі не знає ніхто, чи Пікассо та Iron Man – це один і той же ж сорт. У всіх різні версії. Також привезли дуже красивезного Sacrifice на каскадній дузі. Ох, ефектний особисто для мене цей сорт, я його обожнюю. І ось така коренева у нього. Не знаю, як вам, а мені квіточка дуже-дуже подобається. Ціни вам не озвучувала сьогодні, тому що я їх не знаю. Ціни на орхочки, які я вам сьогодні показала, Флора А виставить на своїй інет-сторіночці в Інстаграм. Посиланнячко залишу внизу під відео, а також у прикріпленому коментарі. Тому напряму зі всіма своїми питаннячками звертайтеся у Флору А. А я щиро сердечно, як завжди, дуже вам вдячна усім за орхокомпанію. І щиро сердечно наперед вдячна за назви нових сортів. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!